І я прийняла рішення вивозити вишивку. Все те, що треба було ховати від окупантів, патріотичне, ми його сховали в гаражі, а гараж потонув, коли взорвали ГЕС. Я крамницю відкрила через місяць після того, як виїхала. Тобто брала і робила. Як ото кажуть, не гадали, не думали. Ніколи не були до повномасштабного вторгнення у Кривому Розі, ні я, ні чоловік. А коли почалось все це, 1 березня був окупований Херсон, це було дуже страшно та гучно. І вже в червні місяці, на початку червня, ми виїхали з Херсону. Ми дуже ретельно готувалися до виїзду, бо це було дуже небезпечно, ну, не всі доїжджали, навіть так можна сказати. Дуже не хотілося оставляти товар, тобто український товар, українські подарунки, сувеніри. У нас дуже багато було і є зараз в асортименті патріотичного товару. Спочатку ми це все заховали. Заховали. Ну, вишиванки як вишиванки, окупанти, вони не дуже понімали, що це для нас значить. І якби на сам іменно одяг вишитий, ну, не дуже так погляд у них був сконцентрований. А ось на символику, на прапори, оце, звісно, так. І ми ретельно, дуже ретельно та довго готувалися, бо практично сразу прийняли рішення, що ми будемо виїжджати. Там жити було дуже складно, страшно і повний город окупантів. Ми жили в самому центрі міста, і в самому центрі міста був магазин, і коли під твоїм магазином стоїть така велика машина «Зетка», і з неї висипає там штук чоловік 20 страшних от этих бородатих, і тобі дзвонять, там під твоїм магазином стоїть машина. То дуже страшно, страшно, в окупації дуже страшно. От, хто там був, то той знає. Хто це не пережив, тому це не зрозуміть. Ну, це неможливо зрозуміти. Брали товар, звичайно, все вивезти було неможливо. Я прийняла рішення вивозити саме найдорожче, бо було много кераміки в магазині, сувенірів, але вони крихкі, їх, ми практично трошки зовсім від цього вивезли. І я прийняла рішення вивозити Вишивку. Вишивку, ну, насамперед, це було для мене саме таке, це моє, це вишивка, це наше рідне, і я її не бажала залишати у Херсоні, бо що б там з нею було, невідомо. Ми напакували 33 сумки, ми ретельно пакували це все, ми виворачували, знімали етикетки, тобто маскували під речі, що це якби речі. І зверху прикладали своїми речами, там щось таке клали. Ми виїжджали, коли не було зв'язку, нас відключили від зв'язка всіякого. І це, мабуть, був і плюс, бо не так ретельно перевірки були на той час. Ну, ми проїхали 33 блокпоста окупантів. Я була за кермом великого буса грузового. Ну, це була чужа машина, мені просто дали виїхати на ній. Ну, вона була не дуже в гарному стані. Це машина, яка перевозила меблі по городу. Я не дуже впевнена її керувала. І я і за вишиванки переживала, за сам товар, і переживала ще за те, що як я справлюся як водій. Чоловік був в другій машині. А я була зі своєю собачкою в машині, бо моя Люда, яка пізніше вже виїхала з Херсону, вона на той час не виїхала зі мною, хоча збиралася, і речі були попаковані по верхах тих самих сумок. Але пропав зв'язок з рідними, і вона на той час відмовилась виїжджати. Було дуже страшно, і ту ніч в Василівці я її не забуду ніколи. Це дуже страшно. Це був блокпост, через який всі виїжджали. Ну, на той час це був єдиний путь, і, до речі, він був останній. Були різні путі виїзду, а цей через Василівку він досить довго був, і потім вже і його не стало. На ньому стояли на той час, як ми виїжджали, чечени. Ну, я скажу так, що від одного їх виду вже мурашки по спині. Вони страшні. От вони мовчать, нічого не кажуть. Ти на них тільки смотриш, вже страшно. Обвішані всі оружием. І вони нас перевіряли. Вони не образовані, тому вони так поверхньо проводили перевірки. Їх більш цікавили чоловіки, чіплялись, дуже чіплялись до чоловіків. Ну, до мене, як до жінки, якби спокійно, так, не дуже чіплялись. Дійсно, було дуже страшно, дуже страшно. І зараз, ну, вспоминаю те, що було, як це було, Я навіть не розумію, як я з цим справилась. От дійсно, я не розумію, як я на таке, вообще таке можна було придумати, бо не всі виїжджали самі, і як я проїхала. Ну, було ще декілька моментів, які мені дуже допомогли. До мене в Василівці підсіла жіночка, така в віці жіночка, вона в больницю їхала, і вона домовилась з бойовиками, що вони її пропустять, що їй треба лягати в больницю. І ось так якось вона така дуже много балакала, якось вона так, вона мені допомогла. Вона попросилась, бо вона теж всіх боялася. Чому вибрали Кривий Ріг? Це ну, досить складне питання, на яке я, мабуть, зараз сама не можу чітко так зрозуміти. Ну, по-перше, це було поряд. Їхати далеко, ну, ми ж їхали на пару місяців там, ну, на зиму ми вже всі планували, що зиму ми будемо вдома. Тобто ніхто не собирався переїжджати надовго. Ми виїжджали, щоб, ну, а працювати хотілося на цей час. Ну, як не працювати? Ми ж не пенсіонери, ну, треба працювати. Тому я вивозила товар, ну, і щоб його там не залишати, бо, ну, його б там не залишилось. Його б там не залишили. Хтось би здав, хтось би сказав, все ворвалось, все трощилось. Ну, якось так. І ми хотіли бути близько від рідного Херсону. І я хотіла, щоб це було місто, щоб це було не ПГТ якесь маленьке, бо я розумію, що в ПГТ я працювати не зможу, бо там мало людей. Тобто я вибрала велике місце. Ну, потім трохи було мені дивно, що місто 120 кілометрів і що я тут блукаю, не можу зрозуміти. Я не могла зрозуміти, де мені відчиняти магазин, місто для... Ну, в Херсоні все ясно. Є центр, він один, тут два центри, воно велике, нічого не зрозуміле. Вже потім, коли Херсон був звільнений, ми вивезли кераміку, сувеніри, дерева, тобто ми вже вивезли ще товару. Все те, що треба було ховати від окупантів, патріотичне, ми його сховали в гаражі, а гараж потонув. Коли взорвали ГЕС, Вода зійшла, і там, ну, ми не знаємо досі, що там, бо туди не можна навіть заїхати. Там дорога розгромлена, і ми не знаємо, що в тому гаражі взагалі. Взагалі не знаємо, що там. А туди були вивезені прапори, ну, все таке українське, таке, те, що треба було сховати. Магазин в центрі міста був, но той, що був в центрі міста, я його, то було орендоване приміщення, мені сказали його освободити, бо хазяйка дуже переживала, що із-за мого товару їй його знищать. Ну, просто підірвуть магазин та й все. Вот, і тому я його вивезла, поховала дещо, що в квартирі, ну, так. Ну, дещо збереглось, дещо ні. А другий магазинчик, він в більш спальному районі, він невеличкий. Ми зняли з нього всю рекламу українську. Ну, він навіть потроху, українське все з магазину було убране, і потроху він навіть в окупацію працював. Ну, працював, це так сказано. Його ми відчиняли, ну, торговлі не було. Мені відкривати магазин було важко в плані, в тому сенсі, що треба було все обладнання. Його треба було купити, бюджет був дуже скромний. І ось це обладнання, що тут, воно приїхало сюди з Зеленодольська. Я знайшла його на OLX, і мені каже жіночка: приїжджайте у Зеленодольськ, який тоді засипали, і обстріли були страшні, подивитись. Я кажу: ні, я не приїду, я тільки з Херсону, і я в Зеленодольськ я не приїду. І вон просто його привезли, ну, воно мені підійшло, слава Богу, працюємо. Ну, у мене не було часу думати. Думати складно, тяжко. Я брала і робила, бо це треба було, бо мої сумки, всі ці сумки стояли у друзів, вони заважали, мені треба було їх забирати. Частина товару стояла в квартирі. Ну, я брала і робила. Складно, не складно, але... А криворіжці нас зустріли дуже, дуже гарно. І крамниця подобалась. І, ну, стільки теплих слів в магазині від нашої праці я не чула навіть у Херсоні. Бо це була така теплота, таке сприймання, сострадання і підтримки. Дуже, нас зустріли дуже гарно, дуже гарно. Я Ну, я в захваті від криворіжців в цьому сенсі, да. Ну, асортимент товару у нас дуже великий. Це як і ручна робота. Постачальниками я співпрацюю з тими самими, з якими ми працювали і в Херсоні. Багато з них як працювали, так і працюють, хтось в менші обороти, у когось збільшились. Ну, товару, якби вишиванок хватає, фабрики працюють, відшивають, а ось з керамікою зараз дуже складно, практично ніяка фабрика практично не працює. Вони на окупованих територіях залишились, сир'йо, либо залишилось сир'йо на окупованих територіях. Додому хочуть всі. Скільки я не спілкуюсь зі херсонцями, які зараз по всьому світу роз'їхались, бо тікали хто як, хто яким шляхом, додому хочуть всі. Незважаючи на те, як вони влаштувалися на новому місці. Ну, і ми теж хочемо додому, але і Кривий Ріг нам став вже другою домівкою. Тому навіть не знаю. Ми вже і тут звикли. Чекаємо перемоги, чекаємо, сподіваємось, дуже надіємось, що це буде найближчим часом, а далі будемо думати. Але коли був звільнений Херсон, к нам приходили до крамниці наші покупці, які вже стали тут постійними, і казали, і що то ви зараз поїдете додому? Ну, ми дійсно збиралися відчиняти магазин у Херсоні, але потім почались страшні обстріли, ну, це нема сенсу, там нема кому продавати, і, ну, там дуже, дуже безпечно, дуже небезпечно. І ми сказали, що магазин ми залишимо в Кривому Розі, все одно магазин буде. Бо це наша друга домівка, це те місце, яке нам дало захисток, яке нас гарно прийняло. Ну, за весь час, що ми у Херсоні, що ми виїхали з Херсону, от другі херсонці там було таке, понаїхали, вже їдьте додому. А у Кривому Розі ми таких речей ні разу не чули. Тільки слова підтримки, І то, що у них, що тут не було такої гарної крамниці. Так що ми у Кривому Розі, це наша друга домівка. Ну і ми тут працюємо. Ну, ми дуже полюбляємо свою роботу. Люблю, коли жінки приходять. Ну, ось коли був день вишиванки, я таке задоволення отримувала, коли наші покупці, вони заходили до нас, вони гуляли по проспекту, і вони заходили до нас і показували, які вони гарні. Коли йде така віддача, ну, ми просто в захваті. Дуже багато позитиву отримуємо від покупців, дуже багато. Це задоволення, діточки, коли купують, потім нам присилають фотографії, ну, вони такі гарні. Зараз і домашнє навчання, але все одно діткам купують. У нас можна сказати так, що вишивка представлена во всіх варіантах, в яких вона може бути. І вона є як і традиційна, так і усучаснена. Тобто не обов'язково сукню українську треба вдягати на Івана Купала. Це може бути сучасна сукня з елементами вишивки, в якій жінка буде неперевершена. Треба нести якийсь позитив в життя. Якщо ми будемо думати тільки о війні, ну, о неї треба думати, але щось позитивне ми намагаємось нести для наших, ну, більш таки жінок, більшості жінок. Я крамницю відкрила через місяць після того, як виїхала. Тобто через тиждень пройшов, я вже знала, де в мене приміщення, і ми здесь почали ремонт. Через місяць була вже крамниця відчинена. Тобто брала і робила.